І він пасуватиме як до кави чи какао, так і до горнятка глінтвейну. Як це можна реалізувати? Саме завдяки вам. Очі радуються. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися рецептом десерту, який, на мою думку, є найосіннішим. І він пасуватиме як до кави чи какао, так і до горнятка глінтвейну. І я кажу про морквяний торт. Саме торт, не пиріг. Хоч і звучить трохи дивно, але не поспішайте робити висновки. Я рекомендую спробувати його хоч раз, бо він дуже смачний, а, такий в міру солодкий, трохи пряний і, звісно, має свою цікаву історію. Морквяний торт прийшов до нас з Великобританії, але а, своєї популярності він набув саме в Сполучених Штатах Америки, де досі він є один, одним з дуже популярних десертів. А готувати його почали після Другої світової війни, коли не вистачало цукру, і в десерт почали додавати моркву для додання солодкості. Ось такий от історичний лайфхак. Якщо чогось не вистачає, можна додати щось несподіване і вийде щось нове і дуже цікаве. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку, підписатись, якщо ще не підписані. Ваша підтримка дуже важлива і надихає мене. А тепер поїхали! Для морквяного торта нам знадобляться наступні інгредієнти. Для коржів знадобиться двісті п'ятдесят грамів моркви. Чим солодше буде морква, тим солодше буде торт. двісті грамів пшеничного борошна, сто двадцять мілілітрів рослинної олії, приблизно півтори-дві чайних ложки розпушувача, п'ятдесят грамів будь-яких горіхів, сто грамів цукру, три яйця і чайна ложка кориці, пів чайної ложки мускатного горіху і пів чайної ложки імбиря. Для крему знадобиться будь-який вершковий сир типу Philadelphia чи маскарпоне, ванільний цукор і цукрова пудра приблизно сто грамів. До речі, до цього торту можна зробити і інший крем, який ви більше любите, більш бюджетний, наприклад, зі сметаною. Класичний рецепт робиться з сиром Philadelphia. І перше, що необхідно зробити, це подрібнити моркву. І це можна зробити будь- І перше, що необхідно зробити, це подрібнити моркву. Максимально, прям ідеально перетворити її в таку, як кашицю. Це можна зробити або дрібною теркою, блендером, кухонним комбайном, що для вас найзручніше. Я це зроблю швидко блендером. Ось приблизно отак от дуже дрібно двісті п'ятдесят грамів моркви. Всі інгредієнти підготували, тепер треба замісити тісто в правильній послідовності. І для цього спочатку три яйця треба взбити з цукром. Взбивати м, треба послідовно, щоб цукор повністю розчинився, тому не поспішаємо. Коли цукор повністю розчинився в яйцях, я додаю олію сто двадцять мілілітрів. З приводу олії можна використовувати будь-яку рослинну, звичайну соняшникову або е, оливкову. Ну, до речі, чисто оливкова буде, як на мій смак, трохи горчить. Можна взяти взагалі е, соняшникову домашню, нерафіновану, тоді це надасть такого ще приємного аромату коржам. Так. Тепер сюди, до цієї суміші, я додаю моркву подріблену. Знов це перемішую. Дивіться, який красивий колір. Очі радуються. Це, до речі, одна з причин, чому я вважаю цей десерт найосіннішим. Він якраз поєднує в собі і смаки осінні, і аромати, і кольори. Так, тепер сюди ж я додаю подріблені горіхи. Якщо не їсте горіхи або не полюбляєте, не додаєте. Знов перемішую. Тепер треба додати а, прянощі. Я додаю чайну ложку кориці, пів чайної ложки мускатного горіху. Ой, тільки відкриваєш баночку, вже пахне. А коли почне випікатись, це взагалі аромати такі. І пів чайної ложки сухого імбиря. Можна, до речі, додавати свіжий, тільки його теж треба дуже гарно подрібнити. І теж приблизно, якщо додаєте свіжий, пів чайної ложечки. І знов перемішую. Ось тепер можна поступово вводити сухі інгредієнти, тобто додати приблизно півтори чайної ложки розпушувача і двісті грамів борошна. І знову ж таки все ретельно перемішати. Борошно я рекомендую, як завжди, просіювати через сито. І додавати поступово, дивлячись на консистенцію, бо борошно теж буває різне, буває більше клітковини, буває менше. Так, ось я вже бачу, що, що борошно достатньо. Ось така доволі густа має вийти консистенція. І тепер треба сформувати коржі і запекти. З приводу випікання коржів. Це все ж таки не пиріг, а торт, тож тут має бути як мінімум два коржа, щоб поміж ними промазати кремом. Як це можна реалізувати? Це можна а, запекти в одній формі, як я буду зараз робити, і потім просто готовий корж вже розріжу навпіл. Або якщо це дуже висока форма, то можна буде нарізати на декілька коржів. Також можна випікти, розділити тісто і випекти декілька коржів окремо і вже потім їх змастити кремом. Все залежить від того, яка у вас є форма, чи велика у вас духовка і скільки у вас вільного часу. Я покажу, як я це зроблю в одній формі. Форму необхідно або змастити, або застелити пергаментом, як кому зручно. І просто перекладаю у форму.
Враховуйте, що тісто буде підійматись, тому дивіться, щоб не вийшло за берега. І отак от тепер розрівнюю ложкою поверхню. І відправляю запікатись у попередньо розігріту духовку сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. Перевіряти готовність треба дерев'яною паличкою або зубочисткою, щоб вона була суха. Все залежить від вашої духовки і товщини форми, і як ви будете запікати одним коржем чи декількома. Тому дивіться самі і контролюйте. Але дуже часто не заглядайте, корж цього не любить. А поки коржі випікаються, пропоную приготувати крем. Класичний варіант до морквяного торта – це крем-чіз. Тобто це вершковий сир типу Philadelphia або маскарпоне, цукрова пудра, іноді додають ваніль, лимонний сок чи сок апельсину. Ви можете приготувати будь-які інші, навіть просто зі взбитими вершками чи зі сметанковим кремом, це буде дуже смачно. Все, що треба зробити, це двісті грамів вершкового сира поєднати зі ста грамами цукрової пудри, і я ще додам чайну ложку ванілі. Ще мені подобається додавати саме апельсиновий сік. Тобто зазвичай я додаю ще сюди столову ложку апельсинового соку. Дуже класно поєднується морквяний присмак і присмак апельсину. А, і все це просто треба взбити, як вам зручно. Я це швидко зараз зроблю в блендері і покажу. Ось такий ніжний і вершковий крем у мене вийшов. Залишається дочекатись, поки випечуться коржі, дати їм охолонути, розрізати і покажу, як буду збирати цей торт. Ми майже закінчили. Коржі я дістала, і коли вони охололи, це важливо, розрізати коржі треба, коли вони охолоджені. Якщо ви випікали окремо коржі, все одно треба дати їм охолонути. Я ще трохи поправила края, як бачите, і ось два таких невеличких коржика в мене вийшли. І все. І далі я просто змащую перший корж. Пропитувати їх нічим не потрібно. За рахунок того, що там всередині є морква, самі коржі по собі вже вологі. Плюс після того, як торт постоїть в холодильнику, крем трошечки дасть ще більше вологи, пропитає коржі і буде дуже-дуже смачно. Отак.
Один слой, зверху кладу другий слой і намащую зверху його. І після цього торт треба буде відправити на пару годин, в ідеалі, звісно, на ніч, але хто ж буде терпіти всю ніч, <laughs> коли є цілий торт. Хоча б на пару годинок на стабілізацію, щоб крем стабілізувався, трохи пропитав коржі. І можна його прикрасити, а можна не прикрашати, подавати і їсти. Ледь не забула сказати про прикрашання. Можна взагалі не прикрашати, але я прикрашу якраз таки оцими обрізками. Я просто е, обрізки коржа перемолола в блендері, можна натерти на терці. І отак зверху розподілю, і вже буде краса. Ось такий красунчик у мене вийшов. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати морквяний торт у себе вдома. І можете балувати себе і своїх близьких хоч кожного дня цим чудовим десертом. Пишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, що саме цей десерт претендує на назву найосіннішого. А якщо у вас є свої варіанти такого десерту, то теж пишіть в коментарях. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим, різноманітнішим і цікавішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато смачного і корисного. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.